Вітаю вас, мої любі діточки! А скоро, зовсім скоро у нас буде надзвичайне свято, свято Нового року. І тема нашого заняття «Скоро Новий рік». А з вами я, Катерина Комашко. Подивіться, до нас на заняття прийшла знову Оленка. І дуже вона скучила за вами. І вона теж вас вітає на нашому занятті. Оленка йшла, а назустріч їй прийшов сніговичок. Привіт, сніговичку! Привіталася Оленка. Привіт, Оленко, відповів наш друг скрижаний. Сніговичку, а куди ж ти біжиш? Запитала Оленка. Діти, а ви як думаєте, куди біжить сніговичок? На прогулянку, на ковзанку чи, може, до своїх друзів? А зараз ми з вами дізнаємося, куди спішить наш сніговичок. Сніговичок спішить до малюків, які його зліпили. Та й на Новий рік запросили, уявляєте? Сніговичку, а ти ялинку й подарунки приготував? Запитала Оленка. Ні, відповів сніговичок, а я й не знав, що треба готувати ялинку й подарунки. Діти, а ви ялиночку й подарунки вже приготували? Це чудово! Сніговичку, ти швидесенько біжи до діточок і разом з дітьми підготуйся до Нового року. А сніговичок Оленці відповідає: зараз ми з дітьми все зробимо. Подивіться, дітки, що ви бачите? Яскрава, гарно вбрана ялиночка, а навколо ялиночки з'являються діточки. Це друзі нашого сніговичка, які його зліпили. Вони всі разом зібралися святкувати свято Нового року. Ось і наш сніговичок до них підійшов, як весело, гамірно і дружно вони проводять час. Дітки, я біжу до вас, будемо разом святкувати, сказав наш сніговичок. Дітки, а поки діти продовжують наряджати ялиночку, ми разом з сніговичком пограємо в гру. Ялинка яка? Подумайте, яка наша ялинка? Якого вона кольору? Ялинка зелена, правильно. Ще яка вона? Ялинка пишна. Ще яка вона? Чи подобається вам ялиночка?
Ялинка гарна, чудова відповідь. А ще вона яка? Вона прикрашена, можна сказати, що ялинка яскрава. Давайте разом з сніговичком ще раз повторимо. Ялинка яка? Ялинка зелена, ялинка пишна, ялинка гарна, ялинка яскрава. Якщо ми з вами подумаємо, то ми можемо сказати, що до ялинки ми поставили запитання «Яка?». Поверніться, будь ласка, до своєї ялиночки, подивіться на неї уважно і задайте це запитання «Ялинка яка?». І дайте відповідь на свої запитання про свою ялиночку. Це чудово, давайте далі. Ялинка святкова. Це дуже-дуже гарна відповідь. Дітки, а що ж нам потрібно для святкування Нового року? Подумайте уважно. Правильно, найперше це нам потрібно підготувати яскраво вбрану ялиночку. Вона може бути велика, вона може бути маленька, а може бути лише одна гілочка, одна віточка. Далі. Також необхідно приготувати подарунки. Подарунки матусі, подарунки бабусі, подарунки один одному. Ви можете просто намалювати малюнок або зробити цілу листівку, або навіть поробку. Наприклад, сніговичку дуже подобаються різноманітні поробки про нього. Гарний настрій нам треба приготувати для святкування Нового року та різноманітні смаколики. Давайте ж повторимо. Для святкування Нового року нам необхідна ялинка, подарунки, гарний настрій та смаколики. Чудово! Дітки, давайте подивимося зараз з вами і будемо уважні. Скажемо, які ж прикраси є на ялиночці, яку прикрасили наші дітки та сніговичок. Будьте уважні. Перший з'явився. Правильно, це чобіток. Ще з'явилися шишки, льодяник, чоловічок. Давайте подивимося уважно на ялинку і розглянемо всі-всі прикраси. Що на ялинці є? Шишки та зірочки. Правильно, на самому верхній гілочці є у нас зірочка, яка символізує народження Ісуса Христа. Далі, чобіток у нас є червоного кольору з сніжинками, чудово. Ще є льодяник та чоловічок. Подивіться, зелений льодяник з червоним бантом та чоловічок з печива.
А ще є кульки та дзвіночки. Чудово! Подивіться, яка у нас багата яскрава ялинка, на якій є і шишки, і зірочки, чобітки, льодяник та чоловічки, кульки та дзвіночки. А ще є маленькі ягідки горобиноньки червоного кольору, подивіться. Дуже яскрава і гарна у нас ялиночка. Дітки, а наш гість сніговичок разом з дітками побіг на дитячий майданчик. А ми залишаємося з вами. Дякуємо вам за увагу. До зустрічі на наступному занятті.